На позачергову сесію Світловодської міської ради з 34 депутатів зареєструвалися 22. Необхідний для ухвалення рішень кворум – 18. У порядку денному понад 180 питань. Серед них рішення щодо бюджету громади, який з початку року не можуть ухвалити, говорить міський голова Андрій Маліцький.
Будь ласка, прошу показати сьогодні всій громаді, що ми можемо всі питання, я зараз не додаю ніяких додаткових питань, всі питання, які є в порядку денному, взяти, прийняти в цілому.
Перед обговоренням питань прозвучав гімн України. Хвилиною мовчання депутати вшанували пам'ять загиблих у російсько-українській війні. Далі перед голосуванням за порядок денний прозвучала пропозиція внести до порядку денного проєкт рішення про створення тимчасової контрольної депутатської комісії.
Про створення тимчасової контрольної депутатської комісії Світловодської міської ради з питань дотримання законодавства Світловодським міським головою та виконавчими органами ради.
Внести проєкт рішення голова відмовився, пояснив чому.
Те, що ви зараз пропонуєте, воно не пройшло відповідну комісію, воно не пройшло погодження про те, що я і заявив. Я кажу просто по процедурі, і ми не можемо вносити до порядку денного ті проекти, це заборонено законом.
Можна слово?
Заборонено.
Цитуйте норму закону.
Зараз я вам скажу. Всі проекти проходять за 10 днів подаються на сесію і проходять відповідно візування.
Андрій Іванович, просто
Я пропоную вам піти в законний спосіб, увійти в процедуру, пройти погоджувальну раду, якщо цей на комісію, цей проект у нас вже готовий, на наступну сесію. Ми включаємо в порядок денний на наступну сесію, і воно буде по закону.
Шановні колеги, шановні депутати і присутні, поведінка Андрія Івановича зараз веде до того, що він хоче зірвати сесію. Це моя офіційна заява.
Якщо ви не обкрадали бюджет, якщо ви робили все по закону, якщо виконавчі органи належним чином здійснювали свою роботу, то ми за наслідками цієї комісії винесемо подяку і преміюємо їх. Якщо ні, Андрій Іванович, то кожен понесе своє заслужене покарання.
Суперечки тривали 2 години. Частина депутатів наполягали на внесенні проєкту рішення про створення комісії з вивчення законності роботи міського голови до порядку денного. Голова наполягав на тому, щоб депутати витримали процедуру внесення проєкту рішення і розглянули його на наступній сесії. Потому депутати покинули сесійну залу.
Диво не сталося, з'явився якийсь новий проєкт рішення, який мають право подавати депутати, але він має пройти процедуру.
І я тут наголошую, що я не проти внести пропозицію депутатів, але вона має бути законною. Тому штовхати мене на порушення і давати підстави депутатам, які мають за ціль, скажімо так, максимально дискредитувати міського голову і звинувати у всіх процесах, я не буду, тому що це і кримінальна, в тому числі, відповідальність.
Міський голова не йде на конструктив, він пропонує тільки свій варіант сесії, пропозиції не враховуються, чим порушується законодавство з боку міського голови. Друге, те, що сесія була зібрана позачергово, що також є порушення регламенту. Ми маємо розглядати ці питання виключно на сесії черговій. Вже понад 4 роки міський голова жодного разу перед прийняттям і після прийняття бюджетного року, бюджетних асигнувань, бюджету в цілому не звітував жодного разу. Ні публічно, ні на своїх офіційних сторінках, ніде. Ми не бачимо, куди реально підуть ці кошти. І жодного року міський голова не подавав такий звіт ні депутатам, ні громаді. Тому ця комісія має бути утворена.
З регламентом роботи Світловодської міської ради ознайомилась юристка Альбіна Болоцьких.
З голосу може бути внесено питання на розгляд ради і затверджено в порядку денному лише в тому випадку, якщо його розгляд є нагальним і зволікання призведе до певних наслідків. Тому, якщо таке питання не є нагальним, воно не включається до розгляду ради і прийняття відповідного рішення і має бути розглянуто попередньо за процедурою, визначеною регламентом, тобто на відповідних профільних комісіях, опублікований відповідний проект рішення на сайті, і тільки після цього вноситься до порядку денного і розглядається за загальним порядком, визначеним регламентом.
Ситуацію в Світловодській міськраді назвала політичною кризою докторка політичних наук, професорка Сумського державного університету Андріана Костенко.
Має бути позиція самої громади, самих жителів, які мають говорити, по-перше, своїм депутатам, які закріплені за конкретні виборчі округи, щоб вирішувалося питання. Це фактично мають бути ініційовані, мають бути місцеві лідери, які ініціюють зустріч з конкретними депутатськими фракціями. Свого часу була спроба запустити механізм імперативного мандату, коли можна було відкликати там депутатів. Ось, але він, якщо бути чесним, на сьогодні не працює в Україні. Тому насправді ситуація дуже патова. Можливо, позиція, власне, і Керівників комунальних установ, швидше за все, за відсутності місцевого бюджету недофінансовуються. Чому станом на там середину квітня вони більш критично, гостро не ставлять ці питання перед виконкомом, перед депутатським корпусом і не пишуть загальні якісь такі звернення.
Зі слів міського голови, через неухвалені рішення щодо бюджету громади зупиняють проекти, зокрема пов'язані з роботою підприємств житлово-комунального господарства, медичних закладів і освіти. До кінця місяця спробують знову провести сесію. Олена Жикалова, Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.